Що закуповувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з двадцять сьомого листопада по перше грудня. Генератор для Кабміну закуповують майже за п'ять мільйонів гривень. Київ вкладе півтора мільйона гривень в організацію спортивних змагань. На ремонт в київських Т Ц К витратять майже чотирнадцять мільйонів гривень. В офісах дільничих поліцейських Києва проведуть ремонти за майже мільйон гривень. Для озеленення Шевченківського району столиці спрямують ще понад три мільйона гривень. У Київпастрансу може піти більше півмільйона гривень на кольорові наліпки. Для посипання доріг Подільського району закуплять солі на десять мільйонів гривень. У столиці вирішили реставрувати Покровську церкву за майже сто двадцять три мільйона гривень. Офіс проєкту «Дія бізнес» витратить мільйон гривень на економічні дослідження. Столична ка пе «Муніципальна охорона» готова витратити двадцять два з половиною мільйона гривень на ремонт своїх приміщень. За ремонт однієї з келій Флорівського монастиря збираються заплатити дев'ять мільйонів гривень. А що купувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.